Бажаю всім здоров'я. Я кочівник, командир батальйону наземних роботизованих комплексів 20-ї бригади K-2. Запрошую до себе військовослужбовців і запрошую рекрутів, які вибирають собі військовий фах. НРК – це сучасна зброя, яка буде тільки нарощуватися на зоні бойових дій. Що можу запропонувати? Це логістика, достойна робота, забирати наших хлопців, які отримали поранення з самого переднього краю, давати їм ще один шанс вижити, повернутися живим і виконувати далі завдання. Рота вогневої підтримки – це ми будемо знищувати противника своїми НРК за допомогою зброї різного типу, кулеметами, стрілецької зброї. У нас такі дрони також в наявності. І рота камікадзе, які будуть знищувати укриття противником, які навіть складно знищити FPV-бомбером. Чому саме до нас? Тому що ми даємо можливість знищувати ворога, ми даємо техніку, у нас є умови, у нас є можливість перемогти, виконати задачу і повернутися живим. Від вас головне бажання. Усього навчимо, все покажемо. Головне бажання служити Україні і перемагати. А основне, що у нас по-людськи. Також нагадую, що у нас продовжується збір на наш батальйон. Банка в описі.